двадцять перше грудня дві тисячі дванадцятого року. Увесь світ у паніці через наближення кінця світу, адже завершується цикл у календарі майя, що тривав п'ять тисяч сто двадцять п'ять років. Найпоширеніший сценарій закінчення цієї ери був фатальним для всього людства. Та сталося диво. Виявилося, що все це лише плід нашої уяви та звичайна дезінформація. Деякі звинувачували світову змову, інші, спростовуючи, називали подібні думки байками. А що, якщо теорія змови виявилася реальною, але виникла задовго до двадцять першого століття? У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році двоє німецьких вчених Герберт Ілліг і Ганс-Ульріх Німіц опублікували гіпотезу фантомного часу, що викликала шквал обурення і в той же час знайшла своїх фанатів. Саме ж відкриття полягає в тому, що імператор Священної Римської імперії Оттон третій уклав договір з правителем Візантії і папою римським Сильвестром другим, щоб додати двісті дев'яносто сім років до історичної хронології. Такі переконання виникли через існування в історії темної доби, яка почалася після падіння Західної Римської імперії. Народ сучасної Німеччини недолюблював Оттона третього через його погоні за величністю і титулами. Тому для відновлення своєї імператорської влади він вирішив поєднати своє правління з початком нового тисячоліття. Візантія теж мала вигоду, адже таким чином могла з легкістю переписати свою історію, добавити досягнення імператорам. А папа Римський був лише радий стати намісником Бога з початком нового часу, тим паче саме Оттон третій домігся йому посади в католицькій церкві. Отже, велична династія Каролінгів, яку ми проходили в сьомому класі на уроках всесвітньої історії, лише вигадка правителів, які прагнули отримати славнозвісність. За цією гіпотезою – так. Німецькі вчені проаналізували біографії тогочасних діячів і дійшли висновку, що лише засновник Франкської держави Карл Великий має більш-менш вдалу і зрозумілу хроніку. А підробити життя декількох особистостей в історії – не тяжке завдання для повновладних людей, тим паче тогочасних грамотних хроніків можна було перелічити на одній руці. Ці штучно зроблені події заповнили порожнечу з шістсот чотирнадцятого до дев'ятсот одинадцятого року. Ще одним доказом фантомного часу є перехід з юліанського на григоріанський календар. Перший був зроблений Юлієм Цезарем у сорок п'ятому році до нашої ери. Ним користувалися тривалий час, хоча він не відзначався точністю, бо кожні сто двадцять вісім років накопичувався один зайвий день. Таким чином, за період користування цим календарем час значно спотворився, тому в тисяча п'ятсот вісімдесят другому році церква перейшла на григоріанський календар. Здавалося б, а за що тут можна зачепитися? Але вчених збентежило те, що до нового календаря додали не тринадцять днів, як повинні були, а всього-навсього десять. Можливо, це була спроба замаскувати ті століття.
Якщо подивитися на розвиток темної доби, то ніяких надзвичайних досягнень не було взагалі. Те ж саме з архітектурою, особливі характеристики, що належать лише цьому часу, відсутні. А потім, несподівано, з настанням раннього середньовіччя з'являється романський стиль, що схожий дечим з античним. Тому, якщо вірити у фантомний час, то маємо більш плавний і насичений перехід. Отож, якщо брати Європу, то, мабуть, можна повірити в дійсність цієї гіпотези, але існує ще й Азія, історія якої не збігається з припущенням вчених. По-перше, династія Тан, що правила у так званий штучний час. Зробити ілюзію існування цілої династії надто важко, та навіть неможливо, адже існують писемні докази тих часів, що різняться з Європою. Тому що більшість переказів темної доби написані пізніше. Ця династія відзначилася і битвою при Таласі. По-друге, астрономічні дослідження, зроблені саме у фантомний час. Деякі, щоправда, розпливчасті, це лише підтверджує факт існування так званої порожнечі в часі, але принаймні два датовані з точністю. По-третє, у доказі про неточність календарів є і спростування цієї гіпотези. Григоріанський ніколи не мав бути відповідним до юліанського, тому їм було байдуже, скільки днів додавати до нового відліку. По-четверте, архітектура мала кризу в темну добу, та це було викликано відсутністю бази у митців, тобто вони, покращуючи тодішні вміння, йшли до чогось нового. До того ж, не було потреби у великій кількості нових споруд, адже люди в той період активно переселялися. Отож, вирішувати бути прихильником фантомного часу чи продовжувати жити за загальноприйнятим часом – ваш вибір, тому що для когось наведені аргументи перевернуть світогляд, і з цього моменту ви зміните відлік свого часу. А хтось, переглянувши це відео, продовжить жити як і до того, вважаючи, що це лише дитячі казки. Але якщо гіпотеза є реальним фактом, а весь світ намагається обернути це лише в кумедне припущення, бо секретна верхівка світу проти, отже нам варто чекати другого кінця світу? Напишіть свої думки у коментарях. Дякуємо за перегляд відео, до нових зустрічей у нас на каналі.